Вітаю, друзі! Останнім часом я все частіше отримую імейли з проханням зустріти в аеропорту, допомогти з оформленням документів, з пошуком роботи. І в мене виникає таке почуття, що багато українців не розуміють і не знають, що їх очікує у Канаді. Так? Що багато українців до сих пір не знає, що в Канаді у всіх великих містах Канади організовані волонтери, які допомагають приїжджаючим українцям. Це стосується не тільки Вінніпега, да? Це стосується будь-якого міста у Канаді, де є аеропорт і куди ви прилітаєте після получення work permit, чи це ваш перший аеропорт, куди ви прилітаєте, це Торонто, чи це може бути Ванкувер, о будь-який інший аеропорт. Що я маю сказати? Я можу зустріти без жодних сумнівів у аеропорту і допомогти родині українців, які прибувають, але це має сенс лише в одному випадку. І, як завжди, звичайно, не забудьте підписатись на мій канал, поставити клас цьому відео, залиште 3-4 слова у коментарях і натисніть на колокольчик, щоб не пропустити наступне важливе відео, яке може дати вам необхідну інформацію. Коли ви спромоглись знайти помешкання, коли ви орендували житло у Канаді до приліту у Канаду, і вам нужна допомога, щоб дістатись цього житла. Так? В іншому разі це не має жодного сенсу, тому що у Вінніпезі, також як і у будь-якому іншому місті Канади, у аеропортах знаходяться точки з волонтерами, які допомагають українцям. <clears throat> Ці волонтери організують вам безкоштовне житло на 2 неділі. Ці волонтери протягом цих 2 неділь, але можуть також і після цих 2 неділь, допомагають получити всі необхідні документи. Що стосується Манітоби, то я маю такий опит, коли ми звертались, я допомагав деяким українцям звертались за різними документами, такими як Health Card, SIN number, без допомоги волонтерів, так, напряму. І це тривало дуже довгий час. І в кінці кінців я раджив цим українцям піти у пункт підтримки українців до волонтерів, і це все робилось майже за один день. Тобто, навіть якщо ви маєте житло, куди вам їхати, вам не потрібні ці 2 неділі у отелі безплатному. Я все-таки раджу за допомогою обратитись до волонтерів, щоб вони допомогли вам зробити всі документи. Це знов таки, це не тому, що мені тяжко чи ні, це не тяжко. Я можу дати адреси, дати <laughs> явки, паролі, так, куди йти, що вам заповнювати. Але це реально швидше буде, якщо ви зробите це з волонтерами, які допомагають українцям. Тому що через ці волонтерські лінії більшість організацій в Канаді на зараз працюють набагато швидше, і вони видають пріоритет цим заявкам, які вони получають з цих волонтерських установ. Отже, не бійтесь, ви по приліту не будете сам на сам. Так, Канада і організувала дуже-дуже гарну підтримку. Тобто ви отримаєте все необхідне в аеропорту прильоту, і вам дадуть житло на 2 неділі, безкоштовне житло. Вам не треба бути у паниці вдома так до приліта в Канаду і сидіти, переживати, де ж я зупинюсь на перший час. Тобто 2 неділі безкоштовного житла у вас буде. Плюс за ці 2 неділі, поки ви будете проживати у отелі, ці організації допоможуть вам зробити все необхідне. І ви отримаєте всі необхідні документи. Плюс волонтери організують вам трансфер з аеропорту до готелю. Тобто вам не потрібно буде, вам не потрібно навіть замислюватись, де ж вам взяти ці гроші, канадські гроші, щоб заплатити за таксі і дістати з цього отелю. Тобто все це безкоштовно. Вас зустрінуть, вас привезуть до аеропорту, вам будуть давати їжу, Все, що по-перше необхідне. Тобто ви не будете залишені сам на сам. Але якщо ви прилітаєте до Вінніпегу, ви вже знайшли житло, вам не потрібні ці 2 неділі. В такому разі ви можете написати мені листа, і я зустріну вас і зможу відвести до вашого помешкання, яке ви знайшли в Вінніпезі тут, і покажу, де знаходяться ці служби, куди вам потрібно звертати, щоб получити ці всі необхідні документи. Також мені багато людей дзвонять. Я даю свій номер телефона через імейл для тих людей, хто вже в Вінніпезі, так, і, наприклад, я даю сам порадження, як знайти роботу, на що треба зробити повагу, де шукати. Це я можу, звичайно, це я можу дати вам таку інформацію. Але все, що стосується оформлення документів, навіть якщо ви знайшли помешкання, ще раз підкреслюю, я все ж таки раджу, для того, щоб отримати швидко, швидко всі необхідні папери, треба звернутись до волонтерів. Буквально, чому я роблю це відео, буквально сьогодні я прочитав статтю таку, що PR це навіть не український біженець, це PR, який прибув до Манітоби. Вона подала всі необхідні документи і чекала на получення Manitoba Health Card більш ніж 3 місяці. І за ці 3 місяці вона потрапила у лікарню, і це була консультація, але ж вона мусить заплатити щось коло 380 доларів чи щось таке, тільки лише тому, що в неї не було health card. І це незважаючи на те, що вона має канадський PR, так, і проживає в Манітобі. Тобто, якщо ви самі будете звертатись за отриманням health card чи других документів, ви будете чекати набагато довше, чим це зроблять волонтери для вас. Волонтери роблять, я так вважаю, волонтери подають всі документи в той же день, як ви до них звернулись. Тобто ви за один день ви можете податись на всі необхідні документи.
Але отримаєте їх максимум через 5-10 діб. Ви не будете чекати місяцями, як ви можете чекати їх, якщо ви вирішите робити це самі. І так, ще раз нагадую, волонтери працюють в кожному місті, куди ви прилетите, в кожному місті, де є аеропорт і місці вашому прильоту. Тобто ви прилітаєте в аеропорту, це дуже легко знайти волонтерів, не переживайте. Ви прилітаєте, в аеропорту знаходите волонтерів, розповідаєте їм, що вам нема де зупинитись, вам потрібна допомога, і волонтери все для вас організують. Вони організують вам житло, вони організують вам всі документи, все, що необхідно. Ну, а я ще раз нагадую вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити клас цьому відео, тисніть на колокольчик, щоб не пропускати важливі відео у майбутньому, і залиште 3-4 слова вашого коментару до цього відео. І, як завжди, зустрінемось з вами в Канаді або в наступному відео. Хай всім щастить, хай все буде добре.